Доброго дня! Пропоную вам виготовити ось таку корівку в техніці пап'є-маше. Для роботи нам знадобиться фольга, серветки білого кольору, фарби, пензлик, дерев'яна шпажка, клей ПВА, клей-пістолет та посудина з водою. Формуємо із фольги дві овальні заготовки розмірами 4 см для голови та 5 см для тулуба. Відламуємо від дерев'яної шпажки шматок довжиною 5 см та з'єднуємо за допомогою нього заготовки голови та тулуба. Відриваємо шматок фольги та обмотуємо шпажку, формуємо шию. За необхідності підклеїмо фольгу на клеєвий пістолет. Відламуємо від дерев'яної шпажки 5 шматків довжиною 4 см для ніжок та хвоста. Приклеїмо шпажки на клеєвий пістолет. Відриваємо невеличкі шматки фольги та формуємо ніжки та хвостик. Підклеюємо фольгу за необхідності. Відламуємо від дерев'яної шпажки 4 шматки довжиною 3 см для ріжок та вух. Приклеюємо шпажки на клейовий пістолет. Обмотуємо фольгою ріжки та вуха. Ось така заготовка з фольги у нас має вийти. Розводимо клей ПВА з водою 1 до 1. Змащуємо заготовку корівки клеєвим розчином. Відриваємо невеличкі шматочки серветки, прикладаємо їх до заготовки та зверху промазуємо клеєвим розчином. Обклеїмо всю іграшку декількома слоями, щоб фольга не просвічувалася. Даємо повністю висохнути, можна підсушити феном. Розмальовуємо фарбою червоного кольору мордочку та малюємо квіточку з обох боків. Розфарбовуємо копита та роги фарбою жовтого кольору, а також малюємо серединки квіточкам. Малюємо фарбою зеленого кольору листочки у формі крапельок. Фарбою червоного кольору ставимо цяточки. Малюємо квіточку на голові корівки, середину вушок, ніздрі та очі. Подивіться, яка яскрава та чудова корівка у нас вийшла.